Показали окупанти уламки дронів, які атакували інфраструктуру портову Бердянська, і дуже їх здивувало. Прочитали на одному з них напис «Бердянськ – це Україна». Наскільки успішними були, до речі, ці атаки, на вашу думку?
Вважайте, що українці провели для росіян урок географії. Бо росіяни там трохи путаються іноді в картах, да, їм просто вчергове нагадали, да, ну у них по географії, як і по історії, двойка. Суттєві втрати, це ж уже не перший раз по Бердянську прилітає. Згадайте, коли йшов на дно російські десантні кораблі, російські мобіки, яких привозили. Ми маємо розуміти, що будь-яка операція – це дуже складний, багатокомпонентний процес. Підготувати і провести таку операцію – це дуже багато треба зусиль, і молодці ті, хто її провели. У нас є низка громад тимчасово окупованих, по яким також неодноразово прилітало і дошкуляло росіянам і наносило їм суттєві втрати, збиваючи їх потенціал, зменшуючи його.